Знаєте, що саме складне у цьому дизайні? І це зовсім не нарощення і не викладка гелю верхніми формами. Саме складне у цьому дизайні – це найяскравіша втирка, яка тільки можлива. Перш ніж зробити цей дизайн, я перебрала всі свої втирки, і, як виявилось, у мене немає настільки яскравої втирки, яка мені була потрібна. І тут мені допомогла дівчинка з сусіднього кабінету, яка дала мені свої втирочки. І тільки у неї я знайшла ту саму найяскравішу втирку, яка мені потрібна була. Тому, перш ніж робити цей дизайн, переконайтеся, що у вас є та сама найяскравіша втирка у вашому арсеналі, тому що я думала, що вона у мене є, якщо чесно, але виявилося навпаки. Для такого крутяцького вау-ефекту і яскравості дизайну потрібна дуже яскрава втирка. А самі подивіться, який класний вийшов ефект, правда? І окрім підбору втирки, його було дуже легко зробити.